Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
На блозі «Сучасні освітні технології» вийшла наступна така стаття, яка присвячена, як правильно зробити запит для того, щоб згенерувати або розмальовку, або е, стікери. І е, сервіс Ideogram ми можемо відкрити в цю, в цій вкладці, ми вже говорили про цей сервіс. І ось такі результати. В певних однакових кольорах зроблені такі стікери, і прописано, як потрібно правильно задати запит, запит англійською мовою, для того, щоб цей ресурс зробив подібні стікери. Я думаю, що для вихователів або вчителів початкових класів можна це використовувати. Ну, тут окремі запити для квітів, було мені потрібно, щоб штучний інтелект. І ось інша така, думаю, буде корисна інформація, як зробити розмальовки, і це розмальовки, які робить штучний інтелект, ви можете використовувати на своїх е, заняттях. Ну, ось такий котик, песик. Ну, давайте ми спробуємо зробити в онлайн режимі. Наприклад, копіюємо цей промпт, відкриваємо сервіс Ideogram, сподіваюся, все буде працювати. Ну, я не хочу песика, давайте зробимо лева. Ось ви можете змінити на е, назву іншого, іншої тваринки. Наприклад, якщо це лев, і почекати нам потрібно десь там п'ятнадцять секундок, і ми побачимо, як штучний інтелект створює, можна ці, ну, ось, ми бачимо, і ми можемо завантажити. Натискаємо зберегти зображення, і можна зберегти. Ну, якого ще тваринку ми б могли б?
Elephant.
P H.
Так, давайте спробуємо, чи вийде у нас слоненя. Ну, теж потрібно там почекати десь п'ятнадцять секундок, двадцять, можливо. Ну, можливо, мені здається, дуже-дуже непогано. Ось.
Мгм.
І, можливо, ці такі, я думаю, що вихователі та вчителі початкових класів знайдуть, як можна це використовувати. Можна писати навіть сторітелінг, <laughs> мені здається. Добре. І усі промпти, тобто запити, правильно, як поставити, щоб було таке зображення, було в чорно-білому кольорі, ви можете подивитися, скопіювати і використати.